У Кам'янському відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці. Турнір об'єднав майже півтори сотні спортсменів із усієї країни. Захід присвячений пам'яті тренера Геннадія Горяїнова, який на початку двотисячних запровадив в одній з місцевих шкіл стрибки на акробатичній доріжці. Ці змагання відбіркові, а переможці поїдуть на чемпіонат України. Там кам'янчани сподіваються здобути найвищі нагороди.
Велика подяка нашим воїнам, які боронять суверенітет нашої держави. І цими змаганнями наші спортсмени демонструють незламність нашого козацького духу. І хай вороги побачать, що ми виходимо на спортивні дорожці, виходимо на спортивні килими і проводимо свої змагання.
Чемпіонат пройшов за програмою юнацьких та дорослих розрядів. Серед учасників як досвідчені спортсмени, так і ті, що тільки починають свій спортивний шлях. Наймолодшим акробатам всього чотири роки.
И стойку мост, все нравится.
В сімнадцятому році я зайняв перше місце командне в Києві. І ось в Шостці ми зайняли команду Дніпропетровської області третє місце, ну, серед команд.